У нас в наявності Lexus G X чотириста сімдесят дві тисячі сьомого року випуску на повному приводі, газ, бензин. В класній комплектації, має і передні, і задні парктроніки, лінзована оптика з ксеноном, протитуманні фари. Автомобіль в бордовому кольорі, тонований, з оригінальними порожками. Салон було індивідуально перешито попередньою власницею. Машина купувалася в Україні, перша реєстрація дві тисячі восьмий рік. Повний електропакет, пам'ять водійського сидіння, пам'ять руля. Акустика Mark Levinson встановлено. Є всі блокування міжосьового диференціалу, механічна роздатка, мультируль, пробіг у машини в милях сто сорок три триста. Екран з камерою заднього виду, передній задній парктронік, я вже казав, підігрів передніх сидінь, є пневмопідвіска, класичний автомат, люк. Стан салону непоганий. Для задніх пасажирів є окремий мультимедійний екран, система е, Alpine встановлена з безпровідними наушниками. Ось так виглядає задній ряд. Також маємо третій ряд сидінь. Ним ніхто не користувався, власник його просто поставив в багажник, щоб всі розуміли, що він є. По кузову автомобіль фарбований, є косметичний перекрас. Нічого кримінального я не побачив. Двигун працює рівно, а все більш, всю більш детальну інформацію ви зможете отримати, приїхавши до нас на тест-драйв. Він знаходиться у нас в Києві за адресою вулиця Кінцева, п'ять. Можлива перевірка цього автомобіля на будь-якій станції в межах міста. Запрошуємо всіх бажаючих до нас на тест-драйв. Всім гарного дня і до зустрічі в TrueCars.